Причепи в місті Запоріжжя. Два причіпа самосвальною конструкцією можна встановити на 500 кг і на 900 кг. Причіпи повністю оцинковані, зроблені на базі моделі Здоровань, 2000 мм довжина, 1250 мм ширина, 400 мм висота борту. Борта посилені, 1,5 мм товщина бортів. Причіп має посилений підрамник і підйомний кузов. Ходова частина також посилена. Німецька ось іде на 1250 кг, кнот, ресора листова алко, амортизатори у базі, відбійник на кронштейнах посилених, техніка польська, передні габарити і задні з противотуманним фонарем у лівому і заднім ходом у правому. Передній задній борт відкидний, повністю з'ємний. Два посилених бортових замка, кожен на розрив по 1100 кг, посилене А-образне дишло. Буквально 10 секунд. Чіпи повною масою по документам під Б категорію 750 кг. Фактичні випробовування самосвальної конструкції ми робили на 900 кг. Кут самосвалу більший, ніж на 2,5 метровому причепі. З таким кутом висипається абсолютно все. Переходьте за посиланням на наш сайт, ставте лайки і робіть замовлення. Всім мирного неба!